Мене звати Дмитро, і це п'ятнадцять хвилин про тактичну медицину. Е, трохи про себе. Я мобілізований айтішник, який за два місяці до початку повномасштабної війни весь час займався підготовкою з тактичної медицини у вишкільному центрі Пласту у Бучі під Києвом. А перші шість місяців повномасштабної війни я волонтерив як перекладач для іноземної групи інструкторів і викладав тактичну медицину. І після цього я ще провів один рік на фронті. Трохи про історію питання. Початком тактичної медицини вважається Кримська війна, коли британська волонтерка-аристократка Флоренс Найтінгейл організувала перші військові польові шпиталі. Всі сучасні польові шпиталі – це поступова еволюція тих інструкцій, які вона тоді написала, і тих процесів, які вона тоді створила. А в Першу світову війну це вже були перші ситуації з масових втрат і необхідністю щось з ними робити, коли не вистачає на всіх ні лікарів, ні шпиталів. А Друга світова війна – це коли були вже перші рухи в цьому напрямку. Так, наприклад, на Другій світовій війні почали застосовувати банки крові, запасеної для польових шпиталів. Також робили військові запаси пеніциліну і відказали застосування портативних рентген-апаратів для польових шпиталів. Потім була Корейська війна, під час якої почали використовувати медичну евакуацію гелікоптерами. А під час В'єтнамської війни медична евакуація гелікоптерами була настільки розповсюдженою, що медики підзібрали статистику і відкрили таку звану золоту годину, під час якої надання першої допомоги є найбільш ефективним. Далі була війна в Афганістані, під час якої ми отримали перші сертифіковані турнікети сучасного КАТ-типу, способи їх застосування, перші гемостатики, через які їх багато хто досі боїться застосовувати, а також перші протоколи тактичної медицини, про які ми поговоримо далі. Протоколами тактичної медицини займаються організації. Ми переважно зараз будемо говорити про американські організації, тому що у них найбільша кількість публічно доступного контенту, написаного мовою, яку знає багато людей. Найвідоміше з них – це Американський комітет тактичної медицини. Вони, власне, роблять протоколи для, з тактичної медицини для військових у війні, на війні, на бой, під час бойових дій. А також в Америці протоколами тактичної медицини займається Комітет тактичної екстреної допомоги, які розробляють протоколи для надзвичайних ситуацій, для рятувальних служб, поліції. А, значить, вони продумують такі кейси, як стихійні лиха, техногенні катастрофи, терористичні акти.
Є Асоціація екстрених медичних техніків. Вони розробляють свої протоколи такти-, екстреної першої допомоги, тактичної екстреній ситуації на військові дії, але вони орієнтовані на парамедиків, які оперують певним досить складним обладнанням. От, е, всі ці протоколи досить розрізняються між собою, але спільне між ними є це порядок усунення загроз для здоров'я людини. І цей порядок позначається абревіатурами або MARCH, або сі ей бі сі. В залежності від того, який інструктор вам буде викладати тактичну медицину, він може використовувати або одну, або іншу, але е, це одні й ті самі речі, які сказані різними словами. Наприклад, перша буква е, цього протоколу надання першої допомоги, вона означає критичну кровотечу. Е, друга буква означає прохідність дихальних шляхів, навіть однаковим словом позначена. Е, третя буква – це про роботу легень, чи вони цілі, чи можуть працювати. Третя буква – це про кровообіг. І е, протокол МАРЧ в окремий пункт від кровообігу виводить е, терморегуляцію, тобто забезпечити термоізоляцію, тому що при значних втратах крові е, люди швидко втрачають тепло і їм загрожує гіпотермія. В тактичній медицині є етапи. Е, перший етап – це допомога під вогнем, на якій переважає тактичний елемент, і вирішення такого питання, як з тої людини, яка надає першу допомогу, не стати ще однією людиною, яку цю першу допомогу при пораненні треба надавати. Потім іде перша допомога на полі бою, це коли по вам вже не стріляють і вже пора якось організовувати доставку поранених і роботу з пораненими на так званому сортувальному пункті, з якого вже починається наступний етап – тактична евакуація, коли вас на медеваку з сортувального пункту везуть в шпиталь. О. Е, на всі ці е, етапи накладаються рівні підготовки, тобто що люди з різним рівнем медичної підготовки можуть е, зробити, щоб не дати своїм побратимам померти. Е, найнижчий рівень – це ті сі три ей ес ем для всіх військовослужбовців. Це база про те, як накладати турнікет, як тампонувати рану гемостатиком, в які пози при яких пораненнях можна класти поранених. Рівнем вище йде рівень ті сі три сі ел ес, це те, що в нас називають стрільці-санітари, і тут більше уклону на тактичну частину, в яких е, ситуаціях при прямому контакті вогневому з противником можна надавати першу допомогу, при, в яких ситуаціях не можна надавати, е, як евакуювати людей і доставляти їх в цю саму жовту зону, і як одночасно координувати дії свого взводу для виконання місій і допомоги пораненим.
Третій рівень – це бойові медики. Бойові медики – це ті люди, що мають вміти, мають мати медичну освіту і медичну освіту і вміти все вище перераховане, і в додаток до цього вони мають вміти організовувати ці самі сортувальні пункти, де надається перша допомога пораненим, і також їх тренування, воно спирається на багато медичних навичок, таких як попадати голкою у вену, ставити крапельницю, замішувати е, різні препарати для ін'єкцій в пропорціях. І спеціальний рівень підготовки – це Ті Сі три Ем Пі. Це спеціальна підготовка для парамедиків, які працюють переважно на етапах медичної евакуації і використовують всяке дуже складне обладнання для того, щоб повернути людей з того світу. Інколи це виходить. І так, це все було в теорії, і тепер перейдемо до того, як воно виглядає на практиці. От, відповідно, питання до залу. Як ви думаєте, що може бути гіршим, ніж отримати поранення на полі бою і померти від нього? Смерть побратима. Ще варіанти? Ну так, да, звичайно. Це отримати поранення і не заповнити документи. Документи, які у нас треба заповнювати при пораненні. У нас є форма сто, також відома як картка пораненого. Цю, в цю картку вноситься інформація про те, ну, ваші персональні дані, хто ви такий, яку, яке поранення ви отримували, яка перша медична допомога була вам надана. І якщо вас доставлять в шпиталь без цієї форми сто, заповненої на вас, то краще, ну, ладно, це, це, це не гірше, ніж смерть, але бойових виплат ви не отримаєте і поранення вам за бойове не зарахують. От. Це, звичайно, жарт, але документи, які можна втратити при пораненні, на цьому не закінчуються. Значить, на етапі від поранення до сортувалки ви маєте десь якось заповнити цю саму картку пораненого, але при, по прибутті в шпиталь на вас мають оформити продатестат. В цей продатестат записується, скільки часу ви провели в шпиталі, скільки якого забезпечення на вас виділили, і не дай Боже, ви повернетесь в свою частину після шпиталю без продатестата. Краще одразу йдіть в С З Ч.
Після проходження лікування вам мають надати виписний епікриз. У виписному епікризі має бути зазначено, значить, в якому стані ви прибули в шпиталь, як пройшло лікування. Е, значить, і на цьому логічно було б все, але ні, його недостатньо для фінального висновку, і для цього у нас є окремий документ, який називається «Висновок військово-лікарняної комісії». Це окрема процедура, яку ви маєте пройти, при якій військово-лікарняна комісія вирішує, чи можете ви продовжувати військову службу зі своїм пораненням, чи ви обмежено придатний, чи вас треба списати. І це жахлива процедура, під час якої з вас виймають душу і продають її дияволу маленькими шматочками. От. Але висновок В Л К потрібен для того, щоб повернутися назад в свою частину. Всі з цих документів потрібні для того, щоб повернутися назад в свою частину. Але, е, окрім негативних речей, є і позитивні речі. Наприклад, е, у нас була проведена волонтерами від такмеду, активістами, е, кампанія е, по тренуванню стрільців-санітарів на переливання крові в польових умовах. Обличчями цієї кампанії найбільш відомими є Марія Назарова і Ірина Резнік. Ірина Резнік була волонтеркою п'ятнадцять на чотири Харків. І е, ця кампанія мала великий опір від командування медичних сил, тому що думали, ну, як же так, це ж переливати кров стрільці-санітари, які навіть не мають медичної освіти, ви що, це ж треба бути академіком, щоб кров переливати. Е, командування медичних сил, коротше кажучи, були проти, але, е, значить, ці дівчата, е, активісти, вони довели, що це можливо, вони розробили програму підготовки для стрільців-санітарів, вони провели її обмежене тестове застосування і за розглядом командування, Верховний головнокомандуючий аж тоді вирішив, що да, це має стати окремою практикою, стандартною практикою в усіх Збройних силах. І це сталося стандартною практикою в усіх Збройних силах, за що їм дуже дякую. А командування медичних сил назвало це у Фейсбуці перемогою диктатури дилетантизму. Тепер пару слів про те, до чого мене особисто не готували курси з тактичної медицини. Одна з речей – це в ситуаціях масових втрат, як швидко розуміти, кому ти можеш допомогти, а кому вже не можеш. Як виявилось, відповідь на це настільки проста і коротка, що в американців є шеврон з цією відповіддю, і вона полягає в тому, що ви, скоріш за все, ви зможете допомогти тим, хто ще може кричати. Хто вже не може кричати, вже не зможете. Друга штука пов'язана з тактикою на полі бою. Власне, по тактичній частині нас тренували до ситуації прямого вогневого контакту з противником, коли по вас там стріляють з автоматів, кулеметів. От. І Це дуже, дуже і дуже рідкісна ситуація на полі бою. Зараз основна загроза на полі бою – це дрони, артилерія і основні тактичні навички, які вам треба з того, як оцінювати ситуацію, там, як надавати першу допомогу, як забезпечувати безпеку. Це ті ситуації, коли над вами висять дрони, в вас влітають дрони, і дрони коригують по вам артилерію. І, відповідно, це основне, що треба вам враховувати при оцінці небезпеки ситуації, відповідно цього приймати тактичні рішення. Ем, далі про ті речі, про які я дізнався, коли викладав тактичну медицину. Я зустрічав чимало інструкторів, інших інструкторів тактичної медицини, і є певні речі, з приводу яких думки між ними весь час розходяться, що веде до постійних запальних дискусій. От. А, перше питання – це як складати той турнікет. У мене виникло враження, що для того, щоб в Україні отримати сертифікат інструктора з тактичної медицини, треба придумати власний спосіб складати турнікет. Кожен інструктор буде показувати якийсь свій спосіб, як складати турнікет, і пояснювати, чому е, саме він найкращий і найправильніший. Хоча на рівні вашого підрозділу вам дуже важливо, щоб у вас у всіх турнікети були складені однаково. Як завгодно, але однаково, щоб коли ви знімаєте турнікет з побратима, щоб його замотати, ви не думали, як цей турнікет розкласти в бойове положення, а просто це робили. З приводу другого е, питання, у нас буде голосувалка в чаті. Е, ця штука на картинці – це декомпресійна голка. Вона за протоколом кладеться в кожну індивідуальну аптечку і використовується для проколювання пневмотораксу в легені. Е, Проколювання пневмотораксу викладається на найнижчому рівні А С М, але це процедура, яка має дуже багато нюансів, на які досить легко забуваються через, е, скорочений, е, через скорочену програму викладання цього курсу і попереднього якогось тренування у людей зазвичай немає. Тому чимало інструкторів вважають, що ці голки, їх з аптечок треба викидати, тому що е, солдати, які панікують, вони будуть діставати ці голки і тикати в легені, коли треба і коли не треба. І це призведе більш, до більшої кількості проблем, ніж принесе користі. От. Чи треба класти декомпресійні голки в аптечки чи ні, ви можете проголосувати. І останнє дискусійне питання – це процедура е, конверсії турнікета. Що таке конверсія турнікета? Е, коли в ситуації поранених, е, поранення е, ви лежите і чекаєте на медичну евакуацію, то у нас цієї медичної евакуації чекати можна доволі довго. А турнікет тримає кінцівку, ну, максимум дві години за протоколом. От. І конверсія турнікету – це процедура, коли е, оглядається рана і проводиться тампонування цієї рани гемостатиком. І після цього турнікет розкручується. Плавно, акуратно, але розкручується і знімається. І, власне, така процедура, вона дозволяє зберегти кінцівку набагато довшу кількість часу, ніж е, дві години. І опоненти цієї ідеї кажуть, що це небезпечна процедура, що тампонада тримає артеріальний тиск набагато менш надійно, ніж е, турнікет. І оце почнуть всі робити цю конверсію, значить, а потім десь там на, під час евакуації в людини поновиться артеріальна кровотеча, тому що тампонада її не стримає, і все, людина помре, не доживе, там не можна такого робити. Але є інші, які кажуть, що середній час евакуації у нас е, дуже довгий через ті ж самі дрони і арту, і там, наприклад, в Українському іноземному легіоні це вважається там стандартною практикою на рівні А С М. От. Чи застосовувати конверсію чи ні, ви можете теж е, сказати в коментарях. А у мене все, і я готовий відповідати на ваші питання.